А зараз переходимо до нагородження переможців та призерів чемпіонату Надвірнянського району з футболу сезону 2023-2024 років на підтримку Збройних сил України «Разом ми сильні».
Тільки троє.
До нагородження в номінації «Кращий бомбардир» запрошується Юрчилюк Володимир, ФК Битків. До нагородження в номінації «Кращий бомбардир» запрошується Андрій Рабінчак, ФК Назавизів.
В нашому чемпіонаті два кращих бомбардири. Оплесками підтримуємо. Це Андрій Рабінчак, Юрчилюк Олег. Володимир, так, вибачаюсь.
Треба казати, щоб поверталися.
До нагородження в номінації «Кращий захисник» запрошується Хмельовський Василь, ФК Зеленон. В номінації «Кращий півзахисник» запрошується Туєшин Валентин, ФК Лісоруб. В номінації «Кращий воротар» запрошується Олег Дисько, ФК Надвірна.
Нема? Блін.
В номінації «Кращий гравець» запрошується Лахва Роман, ФК Битків. Також нагороджується кращий арбітр Дитко Андрій та арбітр Струк Василь.
До нагородження запрошується команда, яка стала бронзовим призером чемпіонату Надвірнянського району з футболу. Це футбольний клуб «Надвірна». До нагородження запрошується команда, яка стала срібним призером чемпіонату району з футболу. Це футбольний клуб «Лісоруб» Бистриця. І до нагородження запрошується команда, яка стала переможцем змагань першої ліги. Це ФК «Розквіт» Битків.
Склад Близнюк Василь, Будейчук Іван, Юрчилюк Володимир, Рогнів Ярослав, Годзюр Дмитро, Лунда Павло, Ломпас Іван, Лахоцький Ігор, Лахва Роман, Лавринович Юрій, Кузьміч Віталій,
Ті.
Корж Андрій,
Що це не йдеш? Ідіть, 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 доганяйте команду.
Іванюк Михайло, Іванюк Назарій, Залозецький Іван, Богдан Денис, Петришак Андрій, Томашик Віталій, Жуков Мар'ян, Лахва Андрій, Бечке Андрій, Бенік Владислав, Томуняк Владислав, Семчук Назар, Бокатюк Іван, Павлюк Василь, Торбяк Михайло, Годзюр Михайло.
Чи стають де-небудь, бляха? Стають де це. Ну. Їм.